Миру Божого усім, дорогоцінні, хочу поділитися ними откровенням про лжепророків. Сьогодні почула на каналі Салтаненко. Бо Ісус Христос нас застерігає: бережіться лжепророків, бо багато прийдуть у овечій шкурі, а всередині як хижі вовки, і прийдуть в ім'я Моє проповідувати. Так говорить Ісус Христос. Бо не кожен те, що говорить «Господи, Господи», є Божою людиною. І фарисеї, книжники, вони проповідували Слово Боже. Це на наш час, це є і священники. Але Ісус сказав до них, що ви гроби окрашені, що батько ваш диявол. Чому? Тому що плід результату в їхньому житті не був. Ісус сказав, як ви знайдете одну людину, то вона ще стане гіршою. За ними не стояв Дух Святий, за ними стояв сатана. І ми бачимо духовність Ісуса Христа. Люди за Ісусом йшли, люди зцілювалися, сліпі бачили, криві почали ходити. Ісус Христос воскрешав людей. Духовність Ісуса Христа видно, і результат, плід Ісуса Христа видно. Але ми бачимо, що фарисеї казали на те, що Ісус Христос зробив, що це є діло рук сатани, за тобою стоїть сатана, чому це ти робиш в суботу? Так вони говорили, і так і до сьогодні. Віруючі християни, лжепророки говорять на Божих людей: секта, сатанізму, брехуни і так далі. Але найстрашніше, що це віруючі християни пишуть в сторону на Божу людину. Але чому треба аналізувати? Бо тому що за кожне слово ми дамо відповідь, пише Слово Боже. Ми там ніхто не скриємо, але ми таким чином не пишемо на Божу людину, ми пишемо все це, всяку єресь, гадость на самого Бога. І таким чином хулимо Духа Святого, тому що на Божій людині є Дух Святий. Ви знаєте, я слухаю докторів теології Салтаненко, і я завжди їхній адрес чую: сатаністи, секта і так далі. Багато чого несуть поганого. Але чомусь Божа людина в моє життя принесла зміни, позбуття депресії. Також в моєму житті було руйнування сім'ї, сім'я зберігалася, моє життя поступово ще більше змінюється. Чому це відбувається? Тому що це Божа людина, вона народжена від Духа Святого. Тому що якщо Божа людина, вона буде людину приводити до Бога, там буде змінюватися життя, там буде плід, результат, будуть спасені душі. Божі люди будуть забирати людей від лапи сатани душі. Це буде Божа людина, не та, яка говорить Слово Боже, проповідує, а за її життєвим результатом нічого немає. Немає плодів. Тому що Ісус Христос каже: провіряйте кожну людину по плодам. І це легко провірити, де лжепророк, де Божа людина. За Божою людиною там буде стояти Бог і Дух Святий, і там будуть строїтися церкви.
Людина Божа ніколи не буде без результату. Завжди за нею будуть йти спасені душі, за нею завжди будуть строїтися церкви, а за лжепророками будуть лише балачки. Тому так важливо провіряти кожну людину, кожну інформацію, тому що за кожною людиною інформацією стоїть Дух. За Божою людиною стоїть Дух Святий. Тому що ми бачимо в Слові Божому, в Діяннях описується, що Дух Святий прилагав спасені душі до церкви, а духовна людина тільки це може зробити. Без духу людина не може це зробити. І ми бачимо результат на фарисея, які не могли принести плоду, тому що за ними стояв сатана. І тому так важливо аналізувати, аналізувати через Слово Боже, кого я слухаю, кого я дивлюся, чим я наповняюся, щоб у вічності бути з Божими дітьми і царювати з ними. Бо попереду вічність, де я буду у Царстві Божому зі святими, чи я буду у пеклі, там, де черві не вмирають і де вічний вогонь не згасає. І це дуже-дуже страшно. Звідтам немає виходу. Амінь.